Доброго дня, друзі! Довго не була з вами на зв'язку, але нарешті з'явився привід для того, щоб обговорити з вами дуже важливе питання. Я думаю, цього приводу чекали багато військовослужбовців, адвокатів, членів родин і так далі. Мова піде про наказ Міністерства оборони номер 531 від 06.08.2024 року про затвердження порядку організації роботи з рапортами військовослужбовців у системі Міністерства оборони. Тобто, нарешті, 10 років війни і третій рік повномасштабного вторгнення, але нарешті все ж таки Міністерство оборони розробило порядок, яким урегульовано чітко написання рапортів, їх подання, реакція керівництва на ці рапорти, реєстрація, сроки і так далі. Сьогодні, оскільки інформація буде об'ємна, тому сьогодні піде мова виключно про паперові рапорти. В наступному відео запишу особливості подання в електронній формі. І так, що дуже важливого у нас, які зміни відбулися загалом по рапортам, по подачі рапортів. Ну, по-перше, зараз уже чітко регульовано, що не може бути жодних відмов, як раніше це робили командири, що щось там вони вигадували якусь свою особливу форму рапортів і завертали рапорти військовослужбовців, точніше взагалі їх не розглядали, посилаючись на те, що вони не встановленої форми, не надруковані не на такому папері, написані від руки або навпаки надруковані, а їм треба по-іншому, що там ще видумали, відступ поля і так далі, шапка не там і так далі, і так далі. Зараз категорично заборонено з цих підстав відмовляти в прийнятті рапорту. Далі, що дуже важливо, командири надають відповідь на паперовий рапорт військовослужбовцям шляхом нанесення резолюції. Тобто на самому рапорті командири зобов'язані поставити резолюцію погоджено чи не погоджено. І дуже важливо, не може бути просто погоджено або не погоджено. Якщо не погоджено, то обов'язково зазначається детальна причина, чому не погоджений даний рапорт. Далі, всі ви знаєте, що рапорти подаються в порядку черговості, відповідно до статуту внутрішньої служби ЗСУ. А ця черговість є безпосередній командир, потім прямий командир. Так от, якщо рапорт стосується Прохання, яке не стосується повноважень вашого безпосереднього командира, ну, до прикладу, якщо рапорт стосується вашого звільнення з військової служби, то зрозуміло, що питання звільнення з військової служби вирішується виключно командиром військової частини. І якщо ваш безпосередній командир не погодив, то цей рапорт не може бути перешкодою в подальшому розгляді вашого рапорту, тому що це питання не віднесено до повноважень, розгляд цього питання не віднесено до повноважень вашого безпосереднього командира. Тобто зараз уже не буде це залежати від примхи вашого, скажімо, там, командиру роти чи командиру взводу, який не передав далі рапорт для вирішення питання по суті. Далі, також, що дуже важливо, якщо до рапорту не надаються додатки, які повинні бути у вирішенні того чи іншого питання, але ці додатки є в розпорядженні командира чи командира взводу, роти чи взагалі частини, або якщо частина має можливість сама зібрати ці додатки, або до медичного закладу навіть звернутися, то командир не має права відмовляти, так як не надано вказані додатки по вирішенню вашого питання по суті. Ну, приведемо, я не знаю, який приклад, до приміру. Ну, направлення на ВЛК. О. Так от, до направлення на ВЛК, да, тобто ви знаєте, що для того, щоб направити на ВЛК і щоб було ВЛК зроблено якісно, і що саме основне, щоб там було зазначено підстави, що це травма пов'язана або захворювання пов'язане, чи не пов'язане з проходженням військової служби, чи взагалі захистом батьківщини. Ми всі добре знаємо, якщо це травма чи захворювання, потрібна форма 5. Так от, форма 5, вона виготовляється безпосередньо командиром, так? Тому немає права в даному випадку, оскільки це документ, по суті, військової частини, командир витребовувати у військовослужбовця в додатках саме цієї форми 5. І так далі стосується інших рапортів. Тобто, якщо, ще раз повторюсь, якщо ці рапорта стосуються питання і там потрібно долучати якісь певні довідки від накази від командира частини, наказ про призначення на посаду, переведення і так далі. І ці довідки, накази, інші документи ними не являється розпорядник військова частина, то не мають права зараз у військовослужбовця вимагати долучати ці документи як обов'язкові до вказаного рапорту. І це теж дуже-дуже гарна новина. Далі. Стосовно реєстрації рапортів. Як ви знаєте, раніше рапорти не реєструвалися, і в цьому не було обов'язку реєстрації, в цьому була дуже велика проблема. Зараз рапорти вже повинні реєструватися. Більше того, дуже-дуже класно, круто, що нарешті визначили вже чіткі сроки розгляду рапортів. Якщо рапорт подається в паперовому вигляді, то він вирішується протягом 48 годин з моменту подання цього рапорта, якщо ці питання стосуються військової дисципліни, обов'язків особового складу під час виконання бойових наказів і розпоряджень, збереження життя та здоров'я особового складу, відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин. 48 годин, не більше, на вирішення вказаного рапорту. Скажімо, якщо, для прикладу, ваш рапорт стосується направлення стосовно здоров'я, так, направлення вас на лікування, надання вам допомоги або направлення на ВЛК, то такий рапорт не може бути розглянутий пізніше, ніж за 48 годин. Або, знову ж таки, якщо ми беремо пункт, що стосується обов'язків особового складу під час виконання бойових наказів і збереження життя та здоров'я особового складу, знову ж таки, пам'ятаєте ті рапорта, які ми дуже часто пишемо про неможливість виконання наказу по тим чи іншим причинам, так от цей рапорт розглядається також не пізніше 48 годин. Інші рапорти, які стосуються в даному випадку звільнення, так, там, переведення до іншої частини, ну і так далі. Тобто всі, що не стосуються цих питань, повинні розглядатися не пізніше, ніж у срок 14 днів. Прошу зауважити, днів, взагалі 14 днів, не робочих днів, а просто 14 днів строк розгляду інших рапортів. Далі, що дуже важливо, рапорти, сроки, початок перебігу сроків, коли визначається для розгляду паперового рапорту. Він визначається з моменту, з часу подання рапорту, а не часу реєстрації його в службі діловодства. І що саме також приємно, буває такі випадки, що по пошті ми відсилаємо рапорти, і ті рапорти там на поштовому відділенні лежать там днями, а то й тижнями. Так? То от зараз чітко внесено, що у разі направлення рапорту засобами поштового зв'язку часом подання рапорту є дата направлення рапорту до поштового, вибачте, надходження рапорту до поштового відділення за місцем знаходження відповідного підрозділу. Тобто, Коли ви направляєте рапорт, ми ж знаємо, да, вже з вами, що ми направляємо обов'язково рекомендований з письмовим повідомленням. Чому з письмовим? Тому що там в письмовому повідомленні буде зазначено прізвище особи, яка отримала цей рапорт за дорученням. Так от, як тільки отримали вказаний цей лист з вашим рапортом на поштовому відділенні, от уже з цього часу починається перебіг часу. Все, дорогенькі мої, бережіть себе, дякую вам за захист нашої батьківщини. А в наступному відео розповім про особливості подачі і розгляду електронних рапортів. Все, цілую всіх, люблю, па-па.